Помила я свої інструменти і, висипаючи воду, тут знайшла одну нірку. Щось це у нас новеньке, новеньке в саду. У нас куниця все любила залізти там у ванну. А тепер зламані були гілки розмарину. І там нірка. Не знаю, хто вирив нірку. Він поклав там камінь, закрив нору, але чи це допоможе, не знаю. Не знаю, що це за тваринка така тут у нас з'явилася. Ну, миша. Нірка досить завелика для миші, і щоб гілки миша поламала, це трошки, трошки не то. А так як в нас тут лисиці гуляють, то для лисиці нірка дуже маленька. Так що я не знаю, що у нас тут за тваринка завелась. Маємо нові приколи. Ай. Так що ось такі у нас сьогодні новини. Була ще одна пригода зранку, але це вже таке, це вже пройшло. І на даний момент у мене все. Зараз розпалимо камін, щоб в мене той вугол висихав. І будемо заново знімати нові відео, показувати, що далі, що і як. На даний момент у мене все. Всім дякую і всім па-па-па-па.